Задимленість та червона фарба на асфальті як символ крові бійців, які боронять кордони України від країни-агресора. Кілька десятків націоналістів обклеюють стіни відділення Сбербанку наклейками із закликами до рівнян бойкотувати роботу ворожого банку, оскільки вже незабаром банк буде примусово закритий. Так, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Правого сектору та Національного корпусу вимагають припинити будь-яку фінансову діяльність на території України країни-агресора Російської Федерації.
Ми бачимо, що теперішнє керівництво держави не приймає відповідних законодавчих актів, не робить ніщо для того, щоб в такий нинішній складний час для України, час війни з Росією, такі банки, як, наприклад, Сбербанк Росії, який є власності держави Російська Федерація, продовжував свою діяльність на території України і фактично кошти, які він тут заробляє, йде на фінансування російської армії, яка сьогодні вбиває наших хлопців, наших героїв на сході України.
Представники «Свободи», Правого сектору та Національного корпусу зайшли у приміщення, аби озвучити свою позицію керівництву Сбербанку та вручити резолюцію з вимогами про припинення роботи.
Просто вимагаємо, щоб ви припинили діяльність в нашому місті.
Дякую.
Все. Як вас звати? Пробачаюся, як будемо разом. Я ви з преси чи? Ну, я пробачаюсь, до прес-служби банку, зверніться за всіма коментарями.
Акція протесту поки що носить попереджувальний характер, зазначає голова Рівненського осередку Національного корпусу Ігор Сірук. Додає, по Україні подібні протести проводяться вже впродовж 3 місяців і пікетують не лише відділення Сбербанку. У Рівному така акція перша, але показова.
В ідеалі вони за ці дні святкові. Вони говорять своїм керівництвом, не знаю, яким чином, вони закривають двері свої установи, і ми до цього питання не повертаємось і діємо далі. От ні, то вже будуть дії по блокуванню роботи банку.
Націоналісти впевнені, що акція протесту матиме позитивний результат, а банки із російським статутним капіталом припинять свою діяльність в Україні.
Ми разом об'єднали свої зусилля в боротьбі за відстоювання українських, саме перш за все, інтересів. І ми далі будемо проводити такі акції. Вони є по всій Україні, і ми сподіваємося, що ми переможемо, так як ми перемогли в наших вимогах по блокаді ОРДЛО, так як ми перемогли в наших вимогах по відміні злочинної абонплати за газ, за користування газовими лічильниками. І ми сподіваємося, що і ми переможемо по нашій чіткій позиції по російським банкам.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.